Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилася на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля.
Батько Вознесіння, сподобався привідатися Твого імені Твого і склонитися, віддали від них завжди оману і спокій, вірою в Тебе надію. Зрозуміли, що Ти єси єдиний Бог, істинний єдинородний Син Твій, Господь наш Ісус Христос, і світу, дай їм усіх Твоїх заповідях ходити.
Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас, щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
Над і нечистими силами, що вони, одержавши милість від Тебе, сподобилися безсмертя і небесної слави. В ім'я Помазується раб Божий Тимофій єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий ум його на розуміння прийняття таїнств віри Христової і на пізнання істини його нині повсякчас. Хрещається раб Божий Тимофій в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На зустріч його війти без заборони чертог небесної слави його, співати з ним безконечний вік.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Печать
Алілуя.
дару
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Святого
Алілуя. Що Христа хрестилися, у Христа
Духа. Амінь.
Алілуя.
Коли вони є ще маленькі, а коли вони будуть мати п'ятнадцять, двадцять років, тридцять років, от тоді, власне, якраз виявиться, наскільки ви могли бути авторитетом для своїх діточок. Тому ласки Божої, Божого благословення на многі і на благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Помолімся.
Дякую, чоловіче, за Отця і Сина. Церковлюється раб Божий Тимофій в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Церковлюється раб Божий Тимофій.
Я дуже з них радий. От. Нехай Тимофій буде здоровий.
Дякую.
Приєднуємося.